Моліться Богу.
Річка Случ.
Ні, я зараз я за кермом, то я не переживаю. Якби Аліна сиділа, то вже, мабуть, серце в п'ятах було.
Звісно, Аліна, що вам так погано їздить чи що?
Добре, але як ти сидиш за рулем, то все одно ти, ти не можеш уловити, що я маю на увазі. То мені таке, що ніби я там, понімаєш, як одне ціле.
Наліво?
Понятно.
Да, то чуть ліс.
Продовжуйте рух сім кілометрів.
Тепер виробили все, типу, суто масив такий, типу, забудований весь.
Так. Джі Пі Ес каже, що ми прибули на місце. Соколині гори. Річка Случ.
Я думаю, якщо ми зараз повернемося і поїдемо тудою, то буде
Такий краєвид відкривається гарний. Тепер треба знайти місце, щоб спуститися до річки. Красота. Камінчики, тут різкий обрив.
А, якщо туди нема чого їхати.
Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Те саме село. Сьогодні ми виїхали з сім'єю на відпочинок на Соколині гори.
Я тут була років дванадцять назад, дуже давно. <laughs> Ми трошки поблудили, поїхали лісовими дорогами, але все-таки приїхали. Ось зараз шукаємо місце, де зупинитися. У нас тут дуже неймовірна краса, річка Случ. Соколині гори, річка Случ. Ось. І ліс. Там з двох боків. От зараз пройдемося, подивимось, десь які тут каміння. Ось. Бачите, Соколині гори через те називається, тому що місцевість така горбиста і е, камінна. Багато каменів. Колись тут, е, як я ще вчилась в школі, в восьмому, дев'ятому класі, із школи їздили на спортивний туризм, спортивне орієнтування. Ну, так що я була колись спортсменкою. І саме тут, на Соколиних горах, я зайняла перше, скажімо так, своє призове місце по спортивному орієнтуванню. Це було тоді друге, здається, чи третє, ну точно не перше, але якесь із призових. Пам'ятаю, скільки тоді радості було. Спортивне орієнтування – це таке, коротше, коли тобі дають карту, ти маєш зібрати всі капешки. По карті відзначено, де вони знаходяться. Ти прибігаєш до капешки, знаходиш її по карті, там висить фломастер відповідного кольору, але ніхто не знає якого, щоб не було мухляжу. І в себе в, в такому листочку відмічаєш, і там було хто швидше пробіжить. Так що бігали тоді по п'ять, по вісім кілометрів, а ще якщо десь зійдеш від маршруту по карті, то і більше. <laughs> Ось. Ой, яка краса, да. Зараз покажу. Ось, подивіться, яка краса. Гори, камінь, камені кругом, а знизу річка. Каже, мама, кропива славна. Яка краса. Коротше, приїхали, а тут воно грибочки ростуть. Вчора в лісі не знайшли в нас. Це, здається, як польське, чи що це воно? Ось тут тако, коротше, ось тут травичка, там річка. І ще два таких є. Ну, так я он ще один знайшла. Ти знайшла щось? Ще й грибочків назбираємо.
Туди далі села одні, туди нема звідки їхати.
Біленький грибочок. Мій перший в цьому році.
Та його ножка груба.
Ого, клас! Боже, це просто тут на, навіть, навіть не в лісі.
Значить, має бути ще один.
Коротше, все, ми йдемо не на шашлик, ми йдемо по гриби.
Да, пара.
Значить, сьогодні ще і рибу зловимо.
Яка краса.
Йо. Адреналін піднімемо.
О, маленьке джерело.
Того Якова.
По ідеї, виїжджаємо до річки. Оба!
Ще пікнули?
Случайно.
Підождіть, куди його? Може вниз стартував? Мені ходило якісь.
А вже вон річка.
О, це, мабуть, ми їх і бачили. О, дивіться, і ту гору видно ось.
Так.
Да, там ми були.
Гору десь тут.
Прям не поїздка на шашлик, а цілі одні знахідки. Сунички. Ой, суничка лісова. М-м-м, смачненьке. І грибочки знайшли. І сунички. Ще залишилось місце знайти, де нам зупиниться. Ось, яка краса, подивіться. Річка. Взяли ми з собою ще вудочки, хочемо порибалити. До речі, приїхали просто е, на рівному місці, навіть не в самому лісі, а поверху річки над обривами знайшли е, один біленький грибочок і пару синичків. <laughs> Так що, може, ще сьогодні повезе з грибами. Вчора їздили в наш ліс, в нашому селі, то грибів не знайшли. Там тільки пару штучок, а так взагалі немає. От, так що ми виїхали на природу. <laughs> Плани у нас великі, риби наловити, шашлики посмажити, і ще й, може, грибів поталанить назбирати. І ще й натрапили на сунички. Ну, взагалі просто кайф. Ось така тут ще стоїть старенька якась бесідочка. Вже трошки розсипана. Краєвиди такі, як з дитинства. Пам'ятаю, як з дідом колись їздили косити сіно під ліс. Діда там був город, і він зранечку їхав косити. І пам'ятаю, як я і брат мій їздили разом з ним. І зранку це співають пташки, роса. А на природі так класно, біля лісу взагалі. Ой.
Знайшла тут від річки ось такі східці. Йдемте поглянемо, що там. Дивіться, вверх піднімаються. Що тут? <laughs> Місточок для перепочинку, мабуть. Типу, якщо стомився підніматися <laughs> або спускатись, можна перепочити. Десь недавно зробили ці східці. Пахне свіжою деревиною. Бачу наверху якісь домики, будиночки. Підемо зараз глянемо, що там. Тут буде якась зона відпочинку. Будиночки будуються. Так що можна буде їздити відпочивати. Фу, оце я подолала. Реально задихалась уже. Треба спортом займатися. Спускатися буде хоч трішки легше, ніж підніматися. Йду назад, а то мене мої, мабуть, вже загубили, думають, пішла із кінцями. А я ж любопитна, щось цікаве побачила. Треба піти перевірити, що там. Все, спускаюсь назад.
Це вже річечка побільше, ніж корчик.
Конечно, більше.
Ну, в корчику хоч карасики великі, блін. Карпики великі люди повитягли. А тут, блін, толку з того, що річка велика.
Ладно, перепливайте, йдіть на гриби. <laughs> Якщо на ту гору вилізете.
Ні, як правило, на скалистій місцевості грибів немає.
Ну, да, я тебе.
А там ми що знайшли?
Ні, там вже наверху, типу, а такое, як опускали, ну. Я не крепко хочу купатися, якщо чесно. Це щось вона така не, не дуже то тепла.
Нормально.
Ого!
Там балок.
Ого! А може ліпше не.
Я б тут не буду, ти що?
А, то шпала дерев'яна.
Я ж казала, що дубова чи дерев'яна.
Оце шпалою глибоко. Стань крок.
Нирайте.
Пригайте.
Каріна окуляри зняла би, щоб у воду не впали.
Да.
Махай. Все, раз, два, три.
У.
Рома, нирай, бо там не глибоко. Треба розпровити. Не, ну вони нирай теж опасно.
О, нормально, можна купатися.
А?
Я до тебе.
<laughs> Щебенка. І пісок.
Вони насипали щебенки, чи що вона там була? Але тут каміння кругом, вона може там і бути від природи.
Ніфіга себе ти пливеш!
Клас, ідіть до нас! Утопимо Рому, я всі на його на... О, клас! Часом ми підемо на не Бочком такі щебенки, шпандьори. Ой, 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 ой. Не. Ноги такі то. Так на щепки не моночка. Ні, це холодна петняк виходить геть не можна.
Тільки треба буде її прив'язати, якось витягнути.
То витягнемо всі хором. Та ня. Ай, пекуче. Води буде хочеться.
Дощик вже починається.
Опа!
Є рибка?
Є, нарешті.
А ну показуй.
Що це друга? Друга вже.
Показуй, бо я зняла це.
Щас.
Ну там маленька, але є.
Бідненька замурзалася.
Я думаю, зараз
Ой, не намокне зараз.
триста метрів вниз і наліво.
І ти сюди пішки?
Стіну роздер.
Так, у нас розпочався дощик, вигнав нас з річки. Тепер ми йдемо шукати Губківський замок. Блудимо тут, коровка пасеться.
О, правильно, зараз до корови скоро будуть.
М?
Як слони. У нас. Корова лапить.
Наша банда. <laughs>
Мені з собою взяти пікалку.
Яка горбиста місцевість. А це
Зараз в роті буде
Ой, ні,
точно?
розкидати все.
Це точно терен?
зелений такий ще. Він твердий, ще зелений.
Точно.
Терен, терен.
Ой, твердий.
А він ніколи відкається до терну.
Я ще ніколи не бачила терен. А що це таке взагалі терен?
Ягода така.
Ні, це Терен проти терена листопадання.
Знайшли ще й терен по дорозі. От ми й на руїнах Губківського замку.
Але як до тих бесідок долізти, десь там поворот до їх має.
Красота, яка, який краєвид гарний.
Якісь патички позатиковані. Щось щось. Типу опасна зона чи що?
Ну, ще раз пане.
Оленька, йди також дивись і сфоткай краєвид бачу.
Іду слизько, блін, у в'єтнамках.
Але перш дивись під ноги, як ідеш, не в телефон, бо тут такі момент. Отуда вдаль зніми.
Ох, як гарно. Красота яка. Ще дощик іде, зараз веселочка вийде. Що там історія написана?
Я може я може зараз дістану це.
Давайте хоч почитаємо, щоб знати.
Було тут також є дані, що у Губкові на джерелі було давньоязичницьке копище.
Руїни Губківського замку.
Вони ж були язичники колись.
Я вже дістаю.
Ну, не християни. Християни тільки вже не так давно ми його... Ну, вже давно, але...
Історичні джерела вказують, що вперше на Губківський замок татари напали у тисяча п'ятсот четвертому році.
О, блядь, урод, давай.
Замок відбудували, і він став власністю знатного феодала Семашка, українця.
Українську рому! Так як гарно на річку дивиться, там, де дощ падає. Там може десь такі ловили.
Ну, там вже не світить, а?
Ну. Так як там вона буде.
Бляха, дебіли кинули мене. А я так аж, блін, все.
Пам'ятний знак встановлений в пам'ять загиблих козаків сотні Григорія Лободи, які в тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році в битві оволоділи Губківським замком. Божою милостю українське реєстроване козацтво, червень дві тисячі одинадцятого року. Метрів шість, а ну, а вдруг там більше.
Валізку смільчаком. <laughs> Я б не рішилась.
Я злізу сюди посвічу.
О,
Не лізь, зараз ти
Я пос...
зараз б'ють вас смільчака зараз.
впадеш.
А не видно нічого.
Ой, не світіть туди телефонами, ходіть.
Якась, коротше, дирка в пропасть.
Там а, балки якісь лежать.
Ну, я ж бачу тут. О, блін.
Фух, екскурсія вдалась. Розійшовся дуже великий дощик. От, але ми побували на Случі, на Соколиних горах, половили рибу, знайшли трошки грибочків, посмажили крильця, шпикачки. Коротше, відпочили. Ще відвідали Губківський замок. От. Тепер треба знайти, як добратися назад, тому що, <laughs> щоб не їхати лісами. От, але вже повертаємось додому. Тому всім дякую за перегляд. Ставте вподобайки, пишіть коментарі для підтримки нашого каналу, підписуйтеся. Всім дякуємо, що дивитеся.
Треба
Па-па! Ой-ой-ой!
взяти монету, виграли ти не перший і туди кинути.
Який дощик! Можна впасти!
Дощик.
Два.